Підмітає в хаті невістка, голосно попукує і каже: «Січень». Підмітає далі і знову пукає зі звуком <laughs> «Лютий». І так до грудня доходить. Закінчивши підмітати, обертається і бачить свекра. «Ой, тату, а ви давно тут?» «З березня місяця, доню». Переповнений автобус. Звідкись із центру натовпу жіночий обурений голос. «Чоловіче, що ви робите?» Пауза. Той таки жіночий голос. «Що ви робите, чоловіче?» Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчика. «Мужик, не ятри душу, скажи, що робиш». Валентина Іванівна запитує Петрика. «Петрику, ти твір «Моя улюблена передача» сам писав, чи тобі хтось допомагав?» «Так, мені тато допомагав». «Так от, передай татові, що передачі можна не тільки отримувати, але ще й дивитися». На питання, чому опалення дали на 10 днів пізніше, міністр енергетики заявив, що соромно не знати фізику і що вода при нагріванні розширюється і погано пролазить у труби. Одна подружня пара приходить до сексопатолога. «Лікарю, скільки разів і в яких тільки позах ми не пробували, не можемо зачати дитину. Допоможіть!» «Я вже й не знаю, як вам допомогти, але є у Карпатах старець, хто до нього не звертався, всі вагітніли». Приїжджає подружжя до Карпат, знаходять старця, розповідають свою історію та просять допомогти. Старець окинув поглядом подружжя і, зітхнувши, каже: «Ех, я й сам не знаю, як вам допомогти, хлопці».